Вітаю! Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте вересня. В студії Світлана Кренців. Минулої суботи в Стрию відбулася офіційна презентація нового автомобіля «Шкода Супербі». За свою більш ніж столітню історію «Шкода» неодноразово підтверджувала вміння і здатність задовольняти потреби найвибагливіших покупців. У цьому й пересвідчилися ті, хто побував того дня на території офіційного дилера «Шкода Авто» в нашому місті компанії «Сокіл Стрий Авто».
Нова машина «Суперб» на сьогоднішній день має ціну від двадцяти восьми тисяч до п'ятдесяти тисяч. Залежить від бажання клієнта і від комплектації машини. Нова машина випускається <clears throat> на сьогоднішній день в двох номінаціях, так би мовити, з потужністю один і вісім і три і шість. І все залежить від того, що клієнт собі забажає. Це що стосується цінової політики. Що стосується самої машини, ви бачите, що вона набагато краща від старшого Суперба, старого Суперба, який до настоящого часу випускався. Треба сказати, що вже старі Суперби на сьогоднішній день зняті з випуску і вони не випускаються. Машина по бажанню клієнта замовляється на протязі сімдесяти днів. Це не тільки наша така примха, це є система всієї України. Клієнт приходить і він замовляє собі машину, і на протязі сімдесяти днів фірма виготовляє машину вам під замовлення.
У ході презентації всі присутні мали змогу ознайомитись із усіма перевагами автомобілів модельного ряду «Шкода», загалом із новою «Шкода Супербі». Працівники податкової служби Львівщини викривають тих суб'єктів господарської діяльності, які ухиляються від сплати податків. Так, два приватних підприємця Стрийщини здійснювали заготівлю у громадян лісових ягід, ожини, горобини чорної, чорниці та чорної смородини та реалізували їх юридичним особам на умовах сплати єдиного податку. Вони закупили ягід у населення на суму один мільйон гривень, проте не забезпечили сплату податків з доходів фізичних осіб. Про це повідомляє відділ громадських зв'язків у Львівській області. Податкова міліція Стрийщини цього року викрила чотирнадцять точок виготовлення і реалізації алкогольних напоїв без марок акцизного збору чи з підробленими марками. З подробицями Василь Алєксєєв.
Двом стриянам, які звернулися у відділ податкової міліції Д П І в Стрийському районі, дуже пощастило. Вони залишилися живі. А скільки їхніх, так би мовити, колег після вживання алкогольного сурогату пішло з життя, знають хіба що реаніматологи. Так і вийшла податкова міліція на продавців отруйних спиртових сумішей у селах Пісочне і Розвадів Миколаївського району.
А днями в одному з гаражних кооперативів міста було вилучено майже дев'ятсот пляшок горілки різних марок. Власник гаражу придбав їх ніби для себе у Львові. Останнє сумніву не викликає, оскільки саме там було викрито підпільний цех, звідки фальсифікований ручай і вивів правоохоронців на цей гараж. Про це свідчать і підроблені акцизні марки, і білий осад всередині пляшок, і нестандартність рівнів наливу, і невідповідність корків тощо.
Такі факти є і по інших районах. Я можу зазначити, що такий факт був по Жидачівському району, два, два таких факти, Стрийський район один. Ну і самий свіжий факт, значить, це ми виявили в одного підприємця в місті Стрию, до речі, в кафе. Так само проводилася реалізація таких фальсифікованих алкогольних напоїв. Зараз по цьому факту збираються матеріали, і я думаю, що буде також порушена кримінальна справа за статтею двісті четвертою частиною третьою, тому що так само попала людина в лікувальний заклад з отруєнням. Коли почали розбиратися, звідки і що, значить, вияснилося, що саме ця людина придбала саме в цьому закладі. Було зроблено дослідження, значить, і виявлено, що дійсно алкогольні напої не відповідають якості. Значить, пляшки обклеєні підробленими марками акцизного збору, що свідчить також про те, що е, даний продукт не є якісним і не відповідає вимогам е, стандартів і становить загрозу для життя і здоров'я людей, які їх вживають. Виявлено всього чотирнадцять порушень, з яких шість кримінально караних. Остальні порушення це були за малозначністю, тобто невелика кількість алкогольних напоїв, там, нема ліцензій у підприємців, які здійснюють реалізацію підакцизними товарами. Значить, таких фактів було вісім, і вони всі скеровані в місцеві суди для розгляду по статті сто шістдесят четвертій Адміністративного кодексу, яка передбачає відповідальність від двадцяти до тридцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян за перше таке порушення. Загальна сума вилучених підакцизних товарів становить тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень.
Як розпізнати сурогат і ще дещо про роботу податкових міліціонерів Стрийщини ви дізнаєтесь в неділю о дев'ятнадцятій.
Підписано інвестиційний міжурядовий договір між Львівською облдержадміністрацією, Львівською аграрною дорадчою службою та канадськими організаціями в галузі молочного сектору. Бюджет проекту, що триватиме до березня дві тисячі тринадцятого року, понад дев'ять з половиною мільйонів канадських доларів або ж сорок чотири мільйона гривень. За словами начальника головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Михайла Кожушка, це перший такий проект Канади в Україні. Його реалізація охопить п'ятдесят-шістдесят господарств молочного сектору різного рівня. Він передбачає навчання, консультації, тренінги для селян, фермерів, власників молодших господарств, а також фінансову та матеріальну допомогу їхнім господарствам, покращення пасовищ та кормової бази. Львівська облдержадміністрація закликає усіх фермерів та селян, які бажають взяти участь у проєкті, звертатися до головного управління агропромислового розвитку і до аграрної дорадчої служби. Телефони у Львові п'ятдесят два нуль чотири сорок дев'ять та вісім нуль шістдесят сім тридцять сім десять шістдесят сім сім. В Україні налічується дев'ятсот чотири вищих навчальних закладів усіх рівнів акредитації та форм власності. Крім того, діє тисяча п'ять їхніх відокремлених структурних підрозділів. Тим часом Велика Британія таких навчальних закладів має дев'яносто шість, Франція – сімдесят вісім, Італія – шістдесят п'ять, Польща – лише одинадцять. Про це заявив президент України Віктор Ющенко у своєму зверненні з нагоди Дня працівників освіти, що відзначається п'ятого жовтня. Університетом вважається тільки той вищий навчальний заклад, який проводить значущі наукові дослідження і готує на цій основі кадри вищої кваліфікації. В Україні сьогодні із триста сорока семи вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації наукові дослідження здійснюють менше половини. Координаційна рада Львівської обласної організації «Захист дітей війни» прийняла рішення про проведення дев'ятого жовтня пікетування Львівської облдержадміністрації з приводу невиконання урядом України постанови Конституційного суду України про повернення соціальних пільг, передбачених законом України про бюджет України на дві тисячі восьмий рік дітям війни та іншим категоріям. Участь у цій акції мають намір взяти представники політичних партій та громадських організацій області. Лідер Національного форуму профспілок України Мирослав Якимчук, аналізуючи бюджет дві тисячі дев'ятий, заявив, що уряд не виконує свої зобов'язання. Мова йде про зрівнювання з першого січня дві тисячі дев'ятого року мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму. В Генеральній угоді чітко сказано, мінімальна зарплата не повинна бути нижчою від прожиткового мінімуму. Між тим, у першому кварталі наступного року прожитковий мінімум становитиме сімсот двадцять три гривні, а мінімальна зарплата шістсот тридцять гривень. А реальний оклад має нараховуватися робітнику на рівні не меншому від встановленого прожиткового мінімуму.
Тобто роботодавцям рекомендується виплачувати зарплату не нижче сімсот двадцяти трьох гривень. Другий момент. Методика розрахунку прожиткового мінімуму, яким користується Кабмін, просто смішна. Дві пари шкарпеток на рік або одна жіноче пальто на вісім років. Про спорт. Україна і Польща зберегла право на організацію і проведення чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Таке рішення було прийнято на спеціальному засіданні виконавчого комітету УЄФА у Бордо. При цьому УЄФА зобов'язав Україну і Польщу пришвидшити темпи підготовки до Євро дві тисячі дванадцять. Вчора у матчі дев'ятого туру Української прем'єр-ліги з футболу Львівські Карпати на виїзді поступилися Луганській Зорі з рахунком один нуль. Після дев'яти турів в активі Карпат сім очок. Команда посідає дванадцяте місце в турнірній таблиці. Від зони вильоту Карпат відділяє лише два очки. І про погоду на завтра. Метеопрогноз передбачає у вівторок на Стрийщині мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний чотири-сім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять три міліметри ртутного стовпчика. Вологість п'ятдесят сім відсотків. Температура повітря вночі сім-десять, вдень тринадцять-шістнадцять градусів тепла. І на сьогодні ці всі новини. Зустрінемось завтра у цій же порі. А також дивіться новини на сайті телелан крапка ком крапка ua. На все добре.